По Харкову ворог наніс ракетний удар. На цих кадрах перші хвилини після обстрілу Холодногірського району. Будівля у вогні. Загиблі і поранені співробітники цивільного промислового підприємства міста Харкова. Обширна пожежа, що охопила щонайменше 1000 квадратних метрів восьмиповерхової будівлі, уповільнює рятувальну операцію. Під завалами можуть перебувати щонайменше 10 осіб.
На жаль, є загиблі поки що. ДСНС каже, що 3 загиблих, але ми маємо таку інформацію, що під завалами поки йде пожежа і неможливо туди дійти. Є ще люди знаходяться. 5 чоловік отримали поранення. Зараз вони перебувають у нашій міській лікарні, тому працюють працівники ДСНС. На жаль, дуже серйозна руйнація будівлі. На жаль, зараз ми не можемо остаточно сказати, яка кількість людей перебуває там, бо головний інженер, який очолював ці роботи, він теж перебуває, на жаль, там.
Обстріл по Харкову за попередньою версією був здійснений ракетою типу «Іскандер», але остаточну інформацію оприлюднять слідчі. Рятувальна операція співробітників підприємства триває. На місці працюють всі критичні служби.
Це промислова будівля, вона завжди була. Це жодного військового об'єкту тут немає, жодного виробництва військового тут теж немає. Це цивільний об'єкт енергетичної галузі.
За останніми даними, кількість загиблих зростає. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.